Прибуття Глинського. Останніми днями козацтво розділилося на дві частини. Коли черкасці ще позіхали зі сну, то переяславці вже давно були в степу. Вони все не могли звикнути до такого неймовірного щастя – мати власного коня. І тому щоранку поспішали до табунів, аби пересвідчитись, що їм це не сниться. У кожного при собі був шмат коржа, жменя вівса чи бодай жмут соковитої трави. І дикі, норовливі бахмати вже не сахалися нових господарів, а доброзичливо й ржали, угледівши їх. М'якими теплими губами тицялися вони в долоні, брали пригощання і вдячно кивали гривастими головами. І навіть не здригалися, коли козаки бралися за гриви і одним стрибком опинялися на їхніх спинах. Проте приручати норовливих бахматів – це був лише початок. І Швайка, і Колотнеча, а надто Вирвизуб вважали, що кожен козак має триматися на коні не згірш татарина, що звик сидіти на ньому чи не від народження. Гарний кінь, вважали вони, має слухатися не лише повода, а й щонайменшого поруху вершника. Має допомагати господареві у битвах і взагалі бути не стільки конем, скільки справжнім товаришем. Тож забави на конях затягувалися часто аж до того часу, доки починало припікати сонце. Потому козаки підводили своїх чотириногих друзів до води, витирали їхні спітнілі боки, вибирали реп'яхи з хвостів, а деякі вплітали в гриву й стрічку ту, що дарувала на довгу дорогу найкраща дівчина в світі. Потім козаки напували коней, відпускали їх до табуна і вже потому кидалися у воду самі. Після гарної боротьби, коли тіло ще тремтіло від напруження, після шабельного передзвону нема нічого кращого, як Дніпрова вода. Навіть холодна вона для розпашілого козака була така необхідна, мов ковток досвітнього повітря. Козаки дуріли, наче малі хлопчики. Здитинився навіть Вирвизуб, який народився далеко від річок, тож здебільшого бовтався біля берега. Він підкрався до чортория, що тільки-но випірнув, і схопив його за ногу. Чорторий вигнувся дугою, вчепився в отамана і потяг його на глибину. А що сухопутний подолянин не міг на рівних змагатися з таким плавцем, то Вирвизуб визнав за краще заволати не своїм голосом: «На поміч! Наших б'ють!» Кілька земляків з реготом кинулися йому на допомогу. Скориставшись такою шарпанини, Вирвизуб вирвався з обіймів запорізького водяника, мерщій вибрався на берег і лише звідтіля погрожував Маркові кулаком. «Скільки тих радощів в житті, та ще й з води виганяють», – поскаржився він Швайці. «Сам напросився», – відказав чорторий і знову тьохнув під воду. Випірнув далеко, ген-ген чи не на середині Дніпра.
Вирвизут заздро зітхнув і заходився танцювати на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. Тоді повідомив Швайці, який вже встиг обсохнути. Гадаю, що незабаром ні з ким буде воювати. Це ж чому? Вчора вибралися в степ, то їхні чабани, забачивши нас, замість того, щоб втікати, почали вимахувати руками, наче браття. То хіба здійметься шабля на таких? Нічого, помилуються трохи гарбами, а потім захочуть ще щось придбати. А придбати для них однаково, що відібрати. От тоді й почнеться справжнє життя, підхопив Колотнеча, котрий щойно вибрався з води. Нараз над урвищем з'явився чоловік на змиленому коні й пронизливо свиснув. Голопузе товариство повернулося до нього. Там, під чорним лісом, татари на когось наскочили, заволав вершник. Схоже, воно почнеться раніше, заклопотано пробурмотів Колотнеча, поспіхом одягаючись. А на кого саме, не відаєш? Запитав він гінця хвилиною пізніше. Та хіба здалеку розгледиш, відказав той, але схоже на наших, бо на возах. Татари навколо них крутяться, мов лисиці навколо їжака. А більше не розгледів, бо Харлампій наказав мені гнати до вас за поміччю. Цікаво, хто ж міг бути на тих возах, повернувся до Колотнеча до Швайки. Як ти гадаєш? Їх могли прислати або староста Переяславський, або староста Черкаський, відказав Швайка. А ще, пригадую, староста Черкаський обіцяв над'їхати трохи згодом. То чи не на нього напали? О, Господи, сполошнився Колотнеча, тоді треба поспішати. За кілька хвилин зо три сотні козаків чимдуж помчали у бік Чорного лісу. Попереду стелився над травою дужий огір Колотнечі. Поруч, трохи відставши, летів Швайка. Вітрик щосили перебирав ногами, проте ніяк не міг наздогнати коня Колотнечі. Швайка не підганяв його, бо вітрик ніколи не лінувався. А коли вже почав відставати, значить швидше вже не міг. Вік не дозволяв. Можеш не надриватися, друже, тихо мовив Швайка на вухо вітрикові. Проте голос хазяїна лише підстьобнув вітрика. Він з іржанням рвонув вперед і невдовзі порівнявся з конем Колотнечі. А тоді повів на Швайку темним збудженим оком. Рано розчаровуєшся в мені, хазяїн. Один за одним козаки скотилися у видолинок, тоді проскочили межі двох курганів і опинилися перед купами невисоких дерев. Біля них стояло двоє вершників і розмахували руками. Це мій Харлампій з Мицьком Дулею, пояснив Колотнеча Швайці і повернув їх бік.
Що трапилось? Наближившись, гукнув він. Здається, наш князь б'ється з якимись татарами, неспішним голосом відказав Харлампій. У нього був вигляд людини, що ось-ось почне позіхати з нудьги. То якого ж біса ти огинаєшся в цих кущах, а не летиш йому на допомогу? Скипів Колотнеча. Та не гарячкуй, зупинив його Харлампій. Схоже, наш князь тримається міцно. То ми тут подумали, Харлампій зиркнув на худого мицька Дуля. Той кивнув головою. Не тяніть жили, скажіть скоріше, не втримався Колотнеча. Та ми ж і кажемо, незворушно вів далі Харлампій. Можна, звісно, кинутись на допомогу князеві відігнати нечистивців, а можна тим татарюкам вдарити в бік так, що від них тільки пір'я полетіло. Оце вже тепліше, пом'якшав Колотнеча. Але ж як ти це зробиш? А про це краще наш Дуля розкаже. Ага, кивнув Дуля. Треба спочатку звернути он в той виболок, потім у логовину, а тоді... О Боже, звів очі до неба Колотнеча, прости мене грішного за те, що я їх зараз... Та їдемо вже, їдемо! Усе тим самим незворушним голосом заспокоїв його Харлампій. Тут зовсім недалеко. За 10 хвилин шаленої гонитви улоговина закінчилась, і перед ними зирнув зарослий кущами пагорб. З нього все видно. Сповільно, наче нікуди й не поспішав, повідомив Харлампій. Як ото на долоні. Колотнеча помахом руки наказав козакам зупинитися. Тоді разом зі Швайкою на пригинці подався до пагорба. Ого-го! Вихопилося в Колотнечі, коли вони досягли вершини. За два польоти стріли навколо валки возів витанцьовувало чи не з 300 кінних татарів. Вози були поставлені чотирикутником, і за них відстрілювалися пішці. Судячи з того, що поміж нападниками гасали десятки коней з порожніми сідлами, пішці відстрілювалися досить влучно. Хух! Полегшено видихнув Колотнеча. Дарма я так налетів на Харлампія. Тут і справді поспішати нікуди. А тож, згодився Швайка, за цими возами можна критися, мов за кам'яною стіною. Тож, гадаю, у нас є час пробратися ще ближче. Ага, підхопив Колотнеча. І тоді ми вдаримо їм не в бік, а в спину. Швайка кивнув головою, і вони навперегін скотилися з пагорба. А ще за мить 300 козаків подалися в обхід. Удару в спину татари не чекали. Коли змикитили, що й до чого, було вже пізнувато. Не під одним десятком коней спорожніли сідла. І все ж отямилися татари на диво швидко. Злетіли понад зойками чіткі і злі слова команди, і вони розвернулися до нападників лицем. Креснули перші шаблі, пролунали перші прокляття. Колотнеча стявся з круглолицим татарином. Їхні коні затанцювали один навколо одного. Цим скористався Вітрик і вихопився вперед. З пронизливим іржанням налетів він на чорного, як сажа, жеребця, на якому сидів не набагато світліший татарин. Швайко ухилився від шаблі супротивника, а що та злетіла надто високо, то він майже без замаху полоснув суперника поперед тулуба.
Упав і другий татарин, котрий не зміг вирішити, як краще дістати Швайку – стрілою чи шаблею. Третій виявився хоч і широкоплечий, проте такий низький, що дістати його можна було тільки ударом зверху. А це набагато полегшувало татариновий захист. Добре, що досвідчений вітрик не розгубився. Він звівся на задні ноги і копитами вдарив бахмата по голові з такою силою, що той завалився на бік, тягнучи за собою хазяїна. Швайці лишилося тільки махнути навздогін шаблею. А далі виявилося, що й битися вже не було з ким. Уцілілі татари сутички не прийняли. Мов горобці від грудки, порснули вони на всі боки і, несамовито нахльостуючи коней, подалися в неоглядний степ. Швайко озирнувся на валку возів. Біля неї ще витанцьовувало на конях кілька десятків татар. Певно, вони ще не зрозуміли, що сталося. А от обложені, здається, були метикуватіші. Вони похапцем розтягали вози, і за них вихоплювалися перші кінні. Попереду летів плечистий вершник, в якому Швайко впізнав Богдана Глинського. Хоч і прудкі були татарські бахмати, проте княжий огір мчав швидше. Замить він наздогнав татарського коника, зблиснула в повітрі княжа шабля, і ворожа голова капустою покотилася на землю. Ще за мить зсунувся на землю другий татарин. Решта нападників розсипалися на всі біч. Князь натяг повід і покрутив головою, мовби вирішував, за ким би краще погнатися. Тоді розвернув коня і коротким скоком подався назустріч Швайці. «Вітаю тебе, князю, на козацькій землі», – сказав Швайка, коли вони зустрілися. «Дякую», – відказав Глинський і насмішкувато примружив око. «Хоча, по правді, не чекав я, щоб у вас під боком якісь розбишаки нападали так на добрих людей». «У наших краях, князю, добрі люди гуляють на конях, а не на возах», – усміхнувся Швайка. «Он як?» – вдавано зітхнув князь. «Виходить, я помилявся, коли думав, що в гості без дарунка не їздять, а гарний подарунок у сакви не лізе». «Твоя правда, князю», – кивнув Швайка. І вже без посмішки додав, а ми вже, правду кажучи, зачекалися на тебе. Їхню увагу на мить відвернув частий перестук копит. До них поспішав Федір Колотнеча. В його очах світилася тривога. «З тобою все гаразд, князю?» – ще здалеку вигукнув він. «Та ніби не скаржуся», – кивнув головою Глинський. «Ага, так я й повірив. А оце що? Де?» Лише зараз князь помітив кров на лівому плечі. Доторкнувся до нього, поморщився. Шаблею наче ніхто не замахувався, сказав, мовби сам до себе, мабуть, стрілою зачепило. Обіцяв, що залізну сорочку носитимеш, дорікнув Колотнеча. Так спечно ж, відказав князь і повів далі, наче нічого не сталося. Мені передавали з Острога, ніби в цих місцях знову з'явилася Буджацька орда. Та, яка після синіх вод втекла за Дунай. Це правда?
Правда, відказав Швайка, але ці, що на тебе напали, мабуть, не з Буджацької, а з Очаківської орди. Посмішка зійшла з княжого обличчя. А що, уже й така відродилася? Запитав він. Як бачиш. Я, князю, усе не міг второпати, з якого дива вони так посмілішали, втрутився Колотнеча. Потім згадав казку про зайця, що начистив пику вовкові, позаяк за його спиною стояв сам ведмідь. То для татарів тим ведмедем, князю, є Порта. Ми не встигли повідомити тобі, що в Очакові цієї зими турки встигли відновити фортецю, пояснив Швайка. Ага, підтакнув Колотнеча. Її почав відбудовувати Менглі Гірей ще минулого літа, щоб не пускати нас до моря. А турки оце привласнили її собі. Кажуть, збираються звести стіни не нижче, ніж в самому Акермані. Бач, як нас вони заповажали. Цікаво було б поглянути на неї, повагом сказав Глинський. Це нас не промине, сказав Швайка. А тепер у нас, князю, прийнято спочатку годувати гарних людей, а вже потім говорити про справи. І то правда, згодився князь. Що ж, показуйте, як живете. Примітка. Сині води, річка Синюха, над якою 1362 року литовсько-українське військо за 18 років до битви на Куликовому полі розгромило татарську орду.